Як завжди, Єва безтурботно бігла по вулиці, співала пісні та стрибала, як коник. І ось натрапила на дивну річ. Вона ще не знала, що це таке, але вирішила натиснути на кнопку. І перед нею відкрився портал. Стрибнувши, вона опинилася десь у пустелі на березі моря. І, зрозумівши, що попала не туди, вирішила знову натиснути на кнопку і перемістилася далі. І раптом вона натрапила на своїх сестер.
Що ви тут робите?
Спитала вона їх. Ми тут катаємося на скейті, а ти що робиш? Спитали дівчата.
Я. Я ж забула свій скейт. Хвилиночку. Я зараз.
Сказала Єва і натисла на кнопку. Як це ти зробила? Спитали дівчата.
Ну, як вам так сказати? Сьогодні вранці я знайшла ну дуже дивну річ. Цей магічний пульт.
І що, ти навіть можеш нам цукерки з магазину принести? Спитала Настя.
Одну хвилиночку, я зараз.
І вона стрибнула в портал. Вона вже навчилася користуватися пультом і тому точно знала, куди занесе її цей портал. Взявши желейні цукерки, вона швидше повернулася до дівчат. Ти справжня чарівниця, сказали дівчата. Пригощайтеся, мої любі сестрички, тепер ми зможемо дістати будь-що. Вони сиділи і насолоджувалися желейними цукерками. Аж раптом Юля захотіла пити і каже, хто приніс мені водички? І Єва, як справжня сестра, довго не думаючи, сказала: Хвилиночку, я зараз. І, відкривши портал, стрибнула у нього. Потрапивши до магазину, вона вибрала найсмачніший сік для своїх сестер. Вона взяла так багато соку, що їй ледве вистачило сил стрибнути до порталу, але вона змогла натиснути кнопку і стрибнула. Увесь сік вона поділила порівну між усіма сестрами. У такій дружній атмосфері пройшов цілий день. Вони розмовляли, вони пили сік, їли цукерки. Це був насправді магічний день для них усіх. Поки дівчата розмовляли, Єва сиділа і думала.
Це ж з цим пультом я можу подорожувати де завгодно. Друзі, поки я думаю ще куди я можу поїхати, ви підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте дзвіночок. А це моя сестричка Настя, вона дуже активна та каже вам підписуватися та поширювати наше відео для своїх друзів. Будемо вас чекати. Бажаємо всім гарного дня. Бувайте!